Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас тринадцяте січня, двадцять п'ятий рік вже. І я на Данила Нечая сто сімдесят три А хочу вам показати, які машинки є в наявності та скільки вони коштують. Починаємо з Гольфа Плюса, дві тисячі п'ятий рік, один і шість двигун F S I, гарна комплектація, не буду вже відкривати салон. Ціна шість сімсот, свіжий пригон, як бачите, на червоних номерах. Шкода Octavia Tour дві тисячі четвертий рік на автоматі, один і шість M P I, вся ціла, вся в рідній фарбі і ціна шість тисяч двісті доларів. Ще один Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, один і шість M P I і вартість даного автомобіля шість тисяч сімсот доларів. Opel Zafira, семимісна, дві тисячі восьмий рік, один і вісім газ, бензин, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, в рідній фарбі шість шістсот. Toyota Avensis дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, в кузові універсал, свіжий пригон шість триста. Passatик чотири дев'ятсот, дві тисячі перший рік, також не розкидав його ніхто. Audi A чотири B сім, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, в кузові седан, як бачите. І ціна даного автомобіля сім тисяч вісімсот доларів. Хочу вам показати, яка вона в салоні. Ну, доволі цікава. Audi A шість C сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра бензин, Америка, сто сорок тисяч рідного пробігу і ціна шістнадцять тисяч доларів. Кватрова. Kia Rio дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, сто двадцять п'ять пробігу, чотири п'ятсот. Audi A чотири, дві тисячі п'ятий рік, два літра бензин, сім шістсот. Ford C-Max дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, п'ять сімсот. Шкода Octavia одинадцятий рік, один і шість дизель, сім шістсот в кузові універсал. Opel Insignia дві тисячі дев'ятого року випуску в кузові седан, один і шість бензин, сім вісімсот. Renault Scenic дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, точніше на роботі, дев'ять тисяч чотириста доларів. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і вісім бензин на автоматі, дванадцять тисяч доларів, кузов седан. Nissan Note дві тисячі сьомий рік, один і шість газ бензин на автоматі шість двісті. Ford Fusion, не пам'ятаю який рік, п'ять сімсот ціна, один і чотири бензин. ЗАЗ Forza дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять бензин, три дев'ятсот, п'ятдесят сім пробігу, все в оригіналі. Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, трьохдверний на автоматі, біленький, чотири п'ятсот. Volkswagen Touran дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, шість п'ятсот п'ятдесят доларів ціна. Дуже гарна Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі шістнадцятого року випуску, два літра гібрид і ціна тридцять дві тисячі доларів. Peugeot Partner дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, ціна сім шістсот. Паджерік ось такий гарний дві тисячі сьомого року, три літра газ, бензин, ціна вісім з половиною. І за сім шістсот можна придбати Dacia Lodgy дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель. B M W X три дві тисячі чотирнадцятого року випуску, три літра бензин, дванадцять тисяч сімсот доларів. Дуже гарна ціна.
E-tron тридцять три тисячі дев'ятсот доларів, дві тисячі двадцятий рік, вісімдесят пробігу, європейський. Toyota Prado дві тисячі сьомого року, два і сім газ, бензин, чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Tucson на автоматі дві тисячі п'ятого року, вісім двісті, два літра дизель, триста вісімнадцять рідного пробігу, але дуже гарному стані автомобіль. Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року, три і сім бензин, повний привід і ціна п'ятнадцять тисяч триста доларів. Hyundai i тридцять дві тисячі дванадцятий рік, один і чотири бензин, двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І ще два Opel дві тисячі дев'ятого року і дві тисячі восьмого року, один і вісім обидві машини і ціна шість тисяч вісімсот і шість тисяч сімсот доларів. Audi а чотири дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель на автоматі, дванадцять тисяч доларів. Гарненький Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі шістнадцятого року, два літра газ, бензин, повний привід, автомат і в рідній фарбі, тринадцять тисяч доларів. Думаю, що за день-два вона вже продасться. Opel Astra дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну і скоро вже буде в продажу ось така гарна Audi дві тисячі чотирнадцятий рік. Зараз вона їде на покраску і трошки пізніше вже виставимо її в продаж. Lincoln ем ка те дві тисячі сімнадцятого року випуску, три і сім газ, бензин, сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, дуже легеньке пошкодження по задній частині, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут у нас Nissan X-Trail дві тисячі сьомого року випуску, два літра газ, бензин, повнопривідний, обслужений і на автоматі даний автомобіль. Ford Fusion дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, одинадцять дев'ятсот, гарна ціна. Audi а шість дві тисячі тринадцятого року випуску, три літра дизель, повний привід і вартість даного автомобіля шістнадцять дев'ятсот при умові, що тут вже обслужений двигун. Цепки все замінено і гарна гума, бачу, гарні диски. В кузові седан. Це Корея, не Америка. Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі сімнадцятий рік, шістдесят шість тут тисяч всього лиш пробігу. Це офіційний автомобіль, повний привід, автомат, шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Audi а чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра бензин, сорок шість тисяч кілометрів пробігу, в кузові седан і ціна дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Шкода Octavia а сім дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це свіжий пригон, один і дев'ять дизель, двісті тридцять тисяч рідного пробігу. Були підборщики, перевіряли, сто відсотків рідний пробіг, все сходиться. дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Lexus ен ікс триста аш дві тисячі шістнадцятого року, гібридний, двадцять дев'ять тисяч доларів вартість автомобіля. Кадік дві тисячі дев'ятий рік, один і шість газ, бензин, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. бі ем дабл ю ікс два, вся ціла, прийшла ціла з Америки, дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра бензин, повний привід і ціна цього автомобіля двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі сьомого року випуску в кузові ліфтбек, один і шість газ бензин і вартість п'ять дев'ятсот. Volkswagen Caddy дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, е, шість двісті, свіжий пригон. Ford B-Max дві тисячі п'ятнадцятого року, сто шістдесят п'ять пробігу, весь в рідній фарбі, літровий двигун, шість дев'ятсот ціна. Renault Megane дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, сто вісімдесят, здається, рідного пробігу і ціна п'ять сімсот. Hyundai Getz дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин на автоматі, п'ять двісті. Ось така у нас є А сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, ціна нижче ринку. Зараз вам покажу чому. Це три літра дизель, свіжий пригон з Кореї, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, шістнадцять вісімсот ціна. Понятно, що на автоматі, понятно, що повний привід. Значить, ось тут на лівому крилі є вм'ятина. І далі на правому крилі також є пошкодження, праве крило, дверка також прим'яті. Треба або рихтувати, або фарбувати, точно вам не скажу. Тому і така ціна. Hyundai ай двадцять п'ять триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятий рік, один і два бензин. А ось цей Leaf шістнадцять тисяч, двадцятий рік, шістдесят два кіловата. Golf п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пе і. Volvo поки що не помита, не знаю яка ціна. Кадік може бути за шість шістсот, один і дев'ять дизельок, дві тисячі сьомий рік. До речі, Кадік такий в порядку. Можливо, ще когось зацікавить Kia Carnival, двадцять одна з половиною тисяча доларів. Також є B M W еф десять, дуже класна, три літра, е, дизель з Америки, е, тринадцятий рік, це вже рестайлингова, двадцять тисяч п'ятсот доларів. І є гольф на автоматі, трошечки його треба доробляти, за шість тисяч доларів може бути. Е, автомат працює добре. Треба ще доготувати ось цей Nissan Qashqai, також буде скоро в продажу. Є Renault Latitude, запропонуйте ціну. Якщо цікавить, е, напишіть мені, я вам скину фотографії. Тут, бачите, висічений бампер, ніхто його не хоче доробляти, бажано його перефарбувати. Е, шість з копійками може бути ця машина. І закінчуємо ми Volkswagen Atlas дві тисячі двадцятого року. R-Line, гарна дуже машина, свіжа, і ціна тридцять чотири тисячі доларів. Друзі, якщо вас цікавить якась конкретна інформація по всіх цих автомобілях, мої контакти є в описі під цим відео. Напишіть або зателефонуйте, все розповім, що знаю або знаю для вас. Ну а я вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.